От правду кажуть, під час війни атеїстів не залишається. Незалежно від конфесій, віра, надія та любов потрібні зараз усім. Віра в нашу перемогу, надія на краще і любов до життя.
Це чудово розуміють волонтери з Вінниці, про яких дізнаємось із наступного сюжету. Вони підтримують військових та цивільних, тих, хто хворіє, тих, хто у скорботі. І роблять це вже дев'ять років.
Надважливою є робота волонтерів. Вони не просто тил наших воїнів, вони частина фронту, яка захищає країну разом зі збройними силами. А дехто працює заради перемоги ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Серед них і Вінницький фонд «Миротворці України», котрий створила викладачка медичного університету, судмедекспертка Олена Верлан-Кульшенко.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року я вперше зайшла в шпиталь як спеціаліст, який займається медичним правом, яка прийшла допомогти хлопцям, які прийшли з полону, розібратися з документами. Вони вперше опинилися в цій ситуації і військові медики, і ми цивільні. І залишилася.
Свою офіційну роботу волонтерська команда «Миротворці України» розпочала чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року на території Вінницького військового госпіталю. До неї долучилися студенти медичного вишу та просто небайдужі люди, які хотіли бути корисними країні. З роками команда змінювалась, але цілі Олени – ні. Тому вона продовжувала справу заради країни і двох своїх синів, які служать у лавах Зе Ес У.
Ми забезпечували речами, ми супроводжували родини. І разом з тими першими командами ми пройшли Донецький аеропорт, ми пережили Дебальцево, ми вперше плакали, коли бачили ампутанта.
Зараз у команді фонду працює більш як двадцятеро людей – переселенці, молодь, люди, які пережили втрату близьких. Волонтери з перших днів повномасштабного вторгнення працюють і вдень, і вночі.
Ми вийшли за межі шпиталю. Ми зараз працюємо в лікувальних установах області. Це виклик часу. Це виклик того, що відбувається на фронті, тому що за кожним кроком, переможним чи програшним, стоїть двадцять чотири на сім роботи медиків. І поряд з ними стоять госпітальні волонтери.
Кожного дня дівчата та хлопці приходять у палати до поранених, привозять їжу, речі, медикаменти та й просто морально підтримують.
Переживають з ними всі життєві моменти, від одружень до розлучень, народження дітей, е, такі соціальні хороші моменти, коли нам приходиться спілкуватися, тому що йому сподобалася дівчина і передати квіти. Або навпаки, коли приходиться вмовити для того, щоб ампутант погодився прийняти маму, тому що їй він ще не казав, що в нього немає ніг.
І в такі моменти ти знаєш, що на тебе покладена більше місія, чим на когось.
Миротворці України не забувають і про хлопців на передовій.
Наша команда, і я особисто, я була і в Миколаївській області, возила допомогу, і Чернігівщина, і переодягала наших хлопців, які зачищали Бучу, Гостомель і Бородянку. Я їх переодягала вночі в одній із шкіл, завозила їм одяг для того, щоб вони могли рухатися далі.
Беруть на себе і найскладнішу місію, працюють із родинами полеглих героїв, усіляко допомагають їм на Вінниччині.
двадцять третього на День прапора України його вбили. Вбили. І двадцять восьмого ми похоронили. Похоронили, я не вірю до цієї пори, я не вірю, що його немає. Я думаю, що він прийде, що я його вигляду. А його вже немає, я не знаю, як з цим змиритися, як це, як з цим далі жити. Мені тяжко, дуже тяжко. Я не хочу, я не хочу, щоб ці діти гинули. Я хочу, щоб скоріше закінчилася війна.
Окрім фінансової допомоги, таким родинам конче необхідна моральна підтримка. Тут долучається місцева громада, друзі, односельчани. Особливо жінки, які пережили таке саме горе. Старший син Людмили загинув на фронті дві тисячі чотирнадцятого року, середній зараз захищає країну на передовій, а молодший уже скоро досягне призовного віку.
Я зрозуміла, що я повинна теж чимось займатися таким, що продовжити те, що почала дитина. Тільки дитина почала на фронті, а мені треба було вже тут комусь допомагати, питатися, де важка ситуація, чим я можу допомогти.
Попри постійні ракетні обстріли, знеструмлення українських міст, загибель рідних і близьких, українці тримаються, адже ми – сильна та нездоланна нація.